Новини криптовалют сьогодні, друге березня двадцять третій рік. П'ять найважливіших на думку нашого блогу. Криптобіржа Binance запустила генератор незамінних токенів ен еф ті, який всього за дві години згенерував десять тисяч ен еф ті за допомогою штучного інтелекту. Інформація за даними Cointelegraph. Проєкт метавсесвіту The Sandbox попередив користувачів про можливі фішингові атаки. Шахраї намагаються встановити на комп'ютерах жертв шкідливе програмне забезпечення через розсилку електронних листів. За інформацією The Block. Три японські банки проведуть експеримент з стабільною криптовалютою, щоб підтвердити, що кожен банк може випускати свою власну стабільну монету, яку можна використовувати в Ethereum гаманцях за дотримання закону про платіжні послуги, за матеріалами CoinDesk. Колишній гендиректор Twitter представив додаток, який є децентралізованою альтернативою популярної соцмережі. На даний момент програма доступна в бета-версії для тестування тільки на запрошення. За даними Forklog, ігровий лаунчер HyperPlay із вбудованим криптогаманцем був запущений у ранньому доступі. Платформа дозволить користувачам швидко підтверджувати транзакції під час гри, за даними Cointelegraph. Щоб слідкувати за нашими новинами, збережіть у закладках наш блог або підпишіться на мій канал, в якому багато і другої інформації, наприклад, прогноз курсу біткоїна або других криптовалют і друга інформація по криптотемі. З вами був Віктор, до зустрічі!